Розділ 5. Перший рік зіллєваріння. П'ятниця, 10 вересня 1971 року. До кінця першого тижня навчання Ремус втратив 10 балів гуртожитку, вивчив одне закляття і заробив ще один синець, цього разу на підборідді. Перші декілька уроків пройшли нормально. Вони були вступними, і поки Лілі Еванс несамовито списувала сторінку за сторінкою, роблячи нотатки, ніхто особливо не переймався. Їм задали небагато легкої домашньої роботи, і Ремус вирішив сказати, що забув її записати, якщо хтось спитає. Заклинання виявилися найбільш захопливим предметом. Крихітний професор зачарував купу соснових шишок, щоб ті кружляли під стелею на радість усім. Після декількох спроб Лілі підняла свою шишку принаймні на 3 фути в повітрі. Сіріус змусив свою крутитися, як дзига, поки вона не вийшла з-під контролю і не розбила вікно. Джеймсу, Пітеру і Ремусу пощастило менше, але Ремус був упевнений, що його шишка підстрибнула один чи два рази. Трансфігурація була не менш цікава, але набагато серйозніша, оскільки цей предмет вела професорка МакГонегел. Вона пояснила, що протягом першого тижня практичних занять не передбачено, але вона задаватиме багато домашніх завдань, щоб оцінити їхні здібності. Історія магії була абсолютно жахливою, і що менше про неї згадувати, то краще. Ремус весь урок боровся зі сном, поки професор Бінс, привид, літав уздовж рядів, кидаючи дати й назви битв. Він теж задав їм домашнє завдання – прочитати два параграфи з підручника. Сіріус закотив очі й прошепотів Джеймсу. Впевнений, усі вже закінчили історію магії? Це ж дитяча книжка. Джеймс кивнув, позіхаючи. Ремуса почало нудити. Він ще не відкривав жодної книжки, хіба що, аби вирвати першу сторінку з зіллєваріння, рівень 1, і загорнути туди жуйку. Він насправді з нетерпінням чекав зіллєваріння, сподіваючись принаймні побачити, як щось вибухне, як у хімії. Але виявилося, що цей предмет також передбачав велику кількість читання, і, що ще гірше, їм довелося ділити клас із першокурсниками Слизерину. Професор, який викладав зіллєваріння, був дратівливо веселим і витратив півгодини лише на перекличку. Блек. Сіріус. Ага, ось ви. Дуже здивований сортуванням, хлопчик мій, дуже здивований. Кожен Блек був у моєму гуртожитку відтоді, як я почав викладати у Hogwarts. Не братиму це близько до серця, юначе, але я очікуватиму від тебе великих справ. Сіріус виглядав так, ніби хотів провалитися крізь землю. Слизоріг продовжив. Поттер і Петтігру.
Разом із містером Блеком цей клас має той ще родовід. Давайте подивимось. Люпин знав твого батька, не один із моїх учнів, але до біса вправний дуелянт. Яка прикрість. Ремус кліпнув очима. Йому було цікаво, чи знає Слизоріг, що він вовкулака. Весь клас дивився на нього. Вони вже знали, що він ріс у дитячому будинку і що його батько був чарівником. Ремус підозрював, що це Пітер розповів. Але ніхто не наважувався спитати його більше. Здавалося, ходили чутки, що він був жорстоким і, можливо, у банді. Він був упевнений, що Джеймс і Сіріус теж їх підтримують, але виявив, що це його не надто хвилює. На щастя, Слизоріг хотів, щоб вони приступили до практичних завдань якомога швидше. Найкраще рішення – пірнути одразу з головою, усміхався він. Так. А тепер розподіляємось по 4 людини біля казана і по черзі виконуємо кожен пункт. Усі почали ділитися на групи. Джеймс, Сіріус і Пітер одразу ж зайняли місце біля казана в кінці класу, де до них приєднався Натаніель Квінс, який знав Поттера і Петтігру з дому. Ремус вирішив просто почекати, поки всі об'єднаються, а потім подивитися, чи зможе він посидіти ззаду до кінця уроку. Йому не пощастило. «Ремусе, ти можеш бути з нами!» Лілі схопила його за руку і потягнула до казана, біля якого вже стояли Северус Снейп, її довгоносий друг, з яким Ремус познайомився в потягу, та здоровила Гаррік Мульсибер, якого Ремус трохи боявся. Лілі вже базікала, викладаючи всі інгредієнти і обережно розігріваючи казан. Вона дивилася в книгу Северуса, яка вже була повністю списана нотатками на полях. «Ось, висушені щупальця равликів», Лілі струснула крихітну баночку. «Думаю, нам потрібна чверть унції. Можеш дозволити собі похибку, Лілі. Вони мало впливають на результат», нудьгуючи, протягнув Северус. Лілі все одно точно відміряла їх і кинула в киплячу рідину. Потім Мульсибер узяв книгу і помішував протягом 5 хвилин, приймаючи вказівки від Северуса, як швидко треба помішувати і у якому напрямку. Потім настала черга Ремуса. Лілі дала йому книгу. Він витріщився на сторінку. Він бачив інструкції і міг розібрати приблизно половину слів. Але щоразу, коли він думав, що ось-ось зрозуміє, що там написано, літери, здавалося, переміщалися, і він знову губився.
Його щоки почали палати, йому стало зле. Він знизав плечима і відвів погляд. «Ох, поквапся», – роздратовано кинув Северус. «Це ж не так складно». «Залиш його в спокої, Севе», – дорікнула Лілі. «Уся книга вкрита твоїми записами. Не дивно, що він не може знайти потрібний рядок». «Ось тут». Вона відкрила власну нову й чисту книгу, але це зовсім не допомогло. Ремус знову знизав плечима. «Може, ти сам це зробиш, якщо такий розумний», – огризнувся він. «О, Мерліне!» – Снейп піджав губи. «Ти хоча б вмієш читати? Хоча б цьому вчать у маглівських школах». «Снейпе!» – крикнула Лілі, але той уже не міг нічого відповісти. Ремус перестрибнув через стіл і кинувся на Снейпа з кулаками. Єдина його перевага – неочікуваність, але Мульсибер відтягнув його за комір і вгатив йому в щелепу. «Зупиніться!» – прогримів професор. Усі завмерли. Слизоріг грізно попрямував до них. «Підніміться негайно, ви двоє!» Северус і Ремус піднялися на ноги, важко дихаючи. Снейп виглядав набагато гірше. Його волосся було скуйовджене, з носа текла кров. У Ремуса доволі сильно боліло підборіддя там, де його вдарив Мульсибер, але якщо не рахувати зім'ятий одяг, він був у порядку. «Поясніть це негайно!» – закричав Слизоріг. Обидва дивилися собі під ноги. Мульсибер посміхався. Лілі плакала. «Дуже добре», – сердито сказав професор. «Покарання на 2 тижні. 10 очок із Грифіндору і 10 зі Слизерину». «Це нечесно», – раптом вигукнув Джеймс. «Ви маєте зняти зі Слизерину вдвічі більше. Двоє проти одного». «Наскільки я пам'ятаю, це містер Люпин розпочав бійку», – відповів Слизоріг. Але все ж погодився. «Мульсибере, мінус 5 очок за те, що вдарили Ремуса. Насильство і жорстокість, знаєте, нічого не вирішують, як я вже неодноразово казав вашому старшому брату. Міс Еванс, будь ласка, відведіть містера Снейпа до лікарняного крила. Люпине, приберіть безлад, який ви наробили». Ремус не знав жодних заклинань для прибирання, тому довелося витирати все вручну. Слизоріг навіть змусив його відмити кров Снейпа з плит. На жаль, після повного місяця минуло не так багато часу, тому металевий запах викликав бурчання в нього в животі. Джеймс, Сіріус і Пітер чекали на Ремуса за дверима після закінчення уроку. «Просто неймовірно, друже», – Джеймс плеснув Ремуса по плечу. «Ти просто розірвав його». Мульсибер стояв тут після уроку, хвалився тим, що сказав Снейп, додав Сіріус. «Ти все правильно зробив».
Сказав. Усім, простогнав Ремус. Не хвилюйся, усі на твоєму боці, сказав Джеймс. Ну, крім слизеринців, певна річ. Так, а кого цікавить, що вони там собі думають? Усміхнувся Сіріус. Пішли, скоро вечеря. Голодний? Помираю з голоду, усміхнувся у відповідь Ремус.